На моєму каналі. Сьогодні у нас 6 травня 2023 року. Ось покажи, там нуклеуси виставлені. Частина, скажімо, частина ще витримується, частина буде заселятися, якраз і приходить бджола. Ось покажи. Покажи сюди. Для заселення нуклеусів. Все, йди туди. Ось така виходить бджола. І ось хочу показати, скільки трутня є. У нас вже є. Вам показую. Не знаю, чи буде видно. Ось тут, тут, тут. Це просто на одній рамці, щоб ви розуміли. Я думав, що я звідси буду трясти бджолу на нуклеуси. Ось тут теж куча трутня лазить. Тут і так на кожній рамці це середина, щоб ви розуміли. Не знаю, де матка, матку не шукав. Шукав матку, але не знайшов. І ось тут так само купа, дуже багато трутня. І, до речі, тут же мисочка була. От дуже багато трутня є. Ось. Ще одну витягую. Дивіться, скільки тут трутня. Ну, дуже багато трутня. А маточка ходить. Ось ми маточку знайшли. Зараз гляну, що то навіть. Воно ось так. І ще хочу дещо показати. Звідси ми не будемо трясти бджоли, тому що дуже багато трутня. Ми лишаємо трутня на своїй пасіці. І ось ще одна рамочка. Чому у нас багато трутня? Тому що у нас отакі рамочки є. Ось такі у нас рамочки трутові. Вже десь вийшов. Знову. І от, ай, от витікає мед, нектар точніше. Ось так. Ну, якщо взяти крайніше рамку, нехай буде. Ось покажу. Також. Ні, тут нема трутня так багато. А ось з тої сторони знову ж дуже багато трутня. Якщо хороша сім'я, ну то чому з неї не вивести собі трутня? Ось так. Гарно, всім па-па і вдалого сезону.